Добрий день, шановні глядачі. Чергова передача циклу «Трибуна депутата». Сьогодні у нас у гостях депутат міської ради від округу номер 2 Йосип Йосипович Баник. Округ номер 2 знаходиться в самому центрі міста, достатньо непростий округ. Тут і приватний сектор, і промислові підприємства, і торгівельні об'єкти. Словом, для депутата працювати тут досить складно. Йосип Йосипович, що би ви сказали про свій округ, як би ви його охарактеризували?
Ну, на окрузі номер 2 є, це приблизна цифра, вона періодично міняється від виборів до виборів. Це 1126 виборців. В переважній більшості приватний сектор, є і промислові підприємства, такі як обувна фабрика, швейна фабрика, пекарня Чекотекс. Округ мені добре знайомий, позаяк я там проживаю і добре знаю проблеми, з якими стикаються мешканці округу. Це в основному проблеми в комунальній сфері, в багатоповерхівках, які по мірі можливості вирішуються, хоча не так швидко і не в таких обсягах, як хотілося б.
Так, коли ви ж не першого скликання вже депутат, вже працювали, у вас є певний досвід.
Так, це моя друга каденція.
Ішли на вибори з певною програмою. Яка це програма і як вам вдалося, вже 3,5 року депутат, як вам вдається її реалізовувати?
Ну, передвиборча програма – це план дій, який я собі намітив. Як і будь-який план, <clears throat> життя вносить свої корективи. Це була цілком реалістична програма, маючи досвід роботи в попередньому скликанні міської ради, знаючи можливості міського бюджету, була впевненість, що ця програма буде повністю реалізована. На даний момент це не так. Хоча є віра в те, що значну частину таки вдасться виконати. На даний час відремонтована каналізаційна мережа по вулиці Ломоносова, проведені підготовчі роботи по укладенню асфальтного покриття. Ці роботи були заплановані в минулому році, але, на жаль, ситуація з проплатами в бюджетній сфері плачевна. Практично з доброї волі керівництва КП «Агрошляхбуд» проводяться роботи для міської ради в борг. Хоча ситуація на підприємстві не з легких. Така сама ситуація з усіма іншими напрямками робіт. І треба прикладувати чимало зусиль і вміння з боку міської ради, щоб підтримувати в належному стані життєдіяльність міста. Хоча я оптиміст і вірю в те, що в недалекому майбутньому ця ситуація зміниться.
Ви проживаєте на території округу і зустрічаєтеся з виборцями практично кожен день. Але формально, як ця організація роботи відбувається, де ви приймаєте виборців, який час є прийому, ну, крім того, що вже вдома у себе?
<laughs> Ну да. Мій прийомний день – це вівторок у міській раді з часу до 3, але це умовність. Люди звертаються щодня за потреби, всі ми люди. І якщо на місці я знаходжуся і маю можливість, стараюся вирішувати питання зразу. Якщо це неможливо, виїжджаю на місце. Проблеми, з якими стикаються виборці, це надання довідок, характеристик, надання матеріальної допомоги в разі необхідності. Це побутові проблеми, зв'язані з комунальними мережами, інколи і просто поради з тих чи інших питань.
Ну, депутатська робота полягає не лише в роботі з виборцями, а організована через роботу в постійних комісіях. Тобто ви закріплені в якійсь певній комісії, маєте певну ділянку роботи.
Так. Я є заступником голови комісії з питань землекористування та раціонального використання земельних ресурсів. Комісія здійснює контроль за виконанням законів про пріоритетний розвиток соціальної інфраструктури міста. Розглядає матеріали щодо врегулювання земельних відносин відповідно до діючого законодавства. Розглядає пропозиції щодо вдосконалення майнових і земельних відносин. Крім того, я є головою комісії по врегулюванню спірних земельних питань. У функції цієї комісії входить надання практичної допомоги мешканцям міста у вирішенні спільних земельних питань у межах, передбачених законодавством.
Напевне, земельна комісія найбільш завантажена з усіх комісій, так?
Так, хоча, в принципі, всі комісії в міській раді працюють.
А от є таке поняття, як команда. От мер має свою команду, ви з цією командою співпрацюєте. Напевно, одна людина не вирішує нічого, а робота в команді дає якийсь ефект.
Однозначно, це тільки так, іначе того і бути не може. Я маю активну громадянську позицію. З 2006 року до часу розпуску я був членом політичної партії «Наша Україна». Я є членом Ради засновників громадської організації по підтримці малого та середнього бізнесу «Партнер». Наш представник входить до складу громадської ради при адміністрації. До міської ради в цій каденції наша команда прийшла в кількості 3 чоловік, і нами була створена депутатська група. Не в усіх питаннях з більшістю, яка донедавна існувала в міській раді, у нас було спільне бачення, але щодо пріоритетів розвитку міста та його благоустрою наші думки співпадають.
Дуже погано, як на мою думку, політизувати ситуації в місцевих радах. Наскільки мені відомо, міський голова має таку ж позицію. Стараємося максимально ефективно використовувати наявні ресурси для покращення благоустрою міста. А їх, як відомо, завжди бракує. На цей рік намічена реконструкція частини скверу по площі Миру. Маємо надію, що це вдасться виконати.
Ну, сподіваємось на краще. А от, уже маючи такий великий досвід, ну, як-не-як одна каденція, вже зараз друга, маєте певний великий досвід роботи депутатом. Чи ефективна ця робота і чим би можна її покращити?
Чи вважаю я ефективною роботу депутата? На даний час нічого кращого не придумано. Щодо зміни законодавства, так. Адже що таке повноваження без матеріального підкріплення? Для виконання любих завдань потрібні кошти. Законодавець, як на мою думку, повинен дати не тільки більше повноважень на міста, а й підкріпити це матеріальною базою. Більше податків повинно залишатися на місцях, і вони не повинні заморожуватись на казначейському рахунку. Це питання треба вирішувати в найближчий час. В противному випадку ситуація не зміниться на краще.
Ну, ми знаємо, що реформа місцевого самоврядування зараз знаходиться у активній стадії у розгляді Верховній Раді, і сподіваємося, що нарешті повноваження місцевих органів зростуть.
Так, ми теж маємо таку надію. Пан Гройсман нам обіцяє.
Йосип Йосипович, дякую вам за бесіду. Сподіваюся на подальшу співпрацю, на подальші зустрічі. Дякую.
Я теж. Всього найкращого.
Так.